Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції лише 2 дні, 28 та 29 квітня. На засіб гель для прання Донат знижка до 54%. Це є ось така велетенська упаковка, універсальний засіб 4 кілограми. Ціна всього 70 гривень. Як маєте бонуси, можна половину від вартості оплатити бонусами. Знижка на Ariel порошок для прання, Аквапудра для автоматичного прання, вага 2 кг та 700 грамів. Ціна 279 гривень. Два варіанти: універсальний варіант або для кольорових речей. Знижка 40% на усі прокладки для критичних днів, щоденні, міцелярні гелі для інтимної гігієни, торгова марка Lingerie до 40% знижки. Гелі по 62 гривні, 58, об'єм 300 мл. Прокладки 22 гривні 80 копійок щоденні, 20 штук, 50 штук 52 гривні, 100 штук 93 гривні. Тут теж, бачите, 20 штук 22 гривні 80 копійок. Так, для критичних днів 8 штук 29,30. Ще є вологі серветочки, ось такі від Lingerie, то на них діє акція 1 дорівнює 2. Тобто берете дві пачки, а оплачуєте так, як за одну. По 38, 30, 10 штук, 20 штук за 55 гривень. Великі упаковки 40 штук за 107 гривень. Також є тампони 16 штук за 48,50. 8 штук, менша упаковка, ціна 28 гривень. І більші 32 штуки за 77 гривень. На весь кухонний текстиль акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто обираєте 3 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Так, є такі підставки для просушування посуду. Такий варіант новинка. Ціна 70 гривень за такий килимок. Такий килимок трошки тонший від попереднього в порівнянні. Ціна 50 гривень.
Також в текстиль може входити бамбукові такі підставки порційні, як набори, так і поштучно, тож уточняйте на касі і знаєте, що ще ось ці мають входити теж в акцію. Ціна 20 гривень за один килимок антиковзаючий. І рушнички, звичайно. Ціна 50 гривень. Є різні, можна навіть собі такі підібрати, що будуть не лише кухонні, а ще й для обличчя. Рукавичка, ціна 90 гривень. Такі дуже гарненькі прихватки по 60 у вигляді печива чи донатса. Такі рушнички. Ціна 40. На весь туалетний папір діє акція знижка 50% на другу упаковку. Сніжна панда 4-шаровий 124 гривні, 3-шаровий 109. Зева ексклюзив 4-шаровий туалетний папір, 4 рулони 112 гривень. Ці дорожчі по 339. Такий варіант акційний 111 гривень. Так, це є Зева Делюкс. Ексклюзив 116. Сніжна панда 61 гривня 50 копійок. Такий варіант 79 гривень, 4 рулони, двошаровий. По 8 штук в упаковці, трьохшаровий Зева Делюкс. Ціна 276 гривень. Такий теж. Диво 65 гривень, 4 рулони. Літо 53 гривні. За 52 гривні і 50 копійок такий варіант трьохшаровий. Так, туалетний папір літо 53 гривні, 52 гривні 50 копійок. Полісся 77 гривень, 8 рулонів. Обухів теж 8 рулонів за 104 гривні. Тут така тугіша намотка. Так, це є туалетний папір Управдом. 4 рулони за 30 гривень та 80 копійок. Друга упаковка буде за 15. Полісся 39,50. 4 рулони є без гільзи і є з гільзою. Ось різниця в них. Це є від Greenway 58 гривень. І такі два варіанти. Ціна 86 та 85 гривень. Це є трьохшаровий з ароматом або без. І Селпак 95 гривень, туалетний папір трьохшаровий, 4 рулони. На жіночі трусики акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Берете 3 одиниці, а оплачуєте за 2. Ще рушнички. Такі гарні квіткові є.
Дуже гарненькі ніжні рушнички. Так, на жаль, не бачу ціни. Давайте пошукаємо з вами. 0,5, 50 гривень такий рушник. Він йде такий трошки товстіший. Бачите, тут нема малюнку, а з цієї сторони є. Дуже гарні. На усі капці акція мінус 50% на другу одиницю. Тобто, щоб скористатись акцією, треба купляти одразу дві пари одним чеком. Одні ви заплатите так, як вказано на ціннику, а інші підуть зі знижкою в 50%. Вигідно брати однакової ціни. Такі 299 гривень з пандочками, трохи тепліші, 249. Багатенько є різних, такі з відкритими пальчиками за 249. І вже є теж нова колекція, більш такі тонші, як би сказати, без утеплення. Бачите, є різні кольори. Ціна таких 219 гривень. Такі як в'єтнамки. Ціна 199. На шкарпетки Amigo всі спортивні, знижка мінус 50%. Це щоб писало ось так, бачите? Тренінг. Ось тут на низ пише. Тут, бачите, не тренінг. Давайте пошукаємо, пошукаємо, де є тренінг. Ось. Такий варіант. Ціна 30 гривень. Вони йдуть зверху сітка. Такі вже літні. Літні. Так, що тут ще є із таких? Ось вони. Ціна 35 гривень. Однотонні. Це теж тренінг. Бачите, такі як були попередні, але попередні були чоловічі, а це жіночі. 34, ну, майже 35 гривень. Так. І ще що? Ось такі по 20 гривень. Другі будуть за 10. 17,50 такий варіант. Другі будуть дешевші наполовину. Такі за 25 гривень. І, мабуть, все. Ні, не все. Ще такі більш класичні вони є, прості. По 14 гривень. Ого, сірі, блакитні і джинсові. Взагалі по 10 гривень. Шкарпеточки. І такі по 20 гривень.
Намальовані ще такі, бачите, як гумові, тобто літній варіант теж мають йти капці мінус 50 на другу одиницю. Ще знайшла кутик із кухонним текстилем. Ці сердечка заполонили моє сердечко. <laughs> Дуже гарно виглядають. Бачила я зараз багато товарів з такими серцями нашитими. Рушнички по 50 гривень. І знаєте, що тут ще цікавеньке? Ось такі рушнички у вигляді рибки. Ціна 70 гривень. Буває декілька кольорів. Так, чекайте, я вже тут перекидаю. Ще інші рушнички, такі як вафельні. Прихватка 149 прогумована. Рушнички по 50, є по 40 гривень вафельні і по 30. Берете дві одиниці, третя в подарунок. Парфумерія Versace, Entity та Replay. Знижка до 50%. Чоловічі аромати від Entity, ціни 139, 109 гривень і навіть є по 86 гривень 50 мл. По 59 гривень за 30 мл. Чоловічі аромати Replay 949 гривень 100 мл. Такий варіант. 569 гривень 100 мл. Versace асортимент досить великий. Так вам поближче покажу. Озвучувати не буду, щоб ще більше не запутати. От маленький по 279 гривень 5 мл. І жіночі Versace теж зі знижкою до 50%. 50 мл 2199 гривень. Угу. Має бути боком. Аромат Replay 599 гривень 30 мл. Тут флакончик більший, 100 мл. І тут я зрозуміла, що ми вже давненько з вами не розглядали новинок ароматів. Ви подивіться від Play and Live, які новинки появилися цікаві. Ціна акційна 199 гривень. Об'єм 90 мл. Жіночі аромати від Entity по 99 гривень 30 мл і по 59 гривень. Теж 30 мл. Тут залежно як які, бачите? Об'єм однаковий, а ціни різні.
Такий варіант це теж Entity, ціна 86 гривень 50 мл. Від звичайної ціни знижка до 50% на BC Professional. Гель-лаки, ціни 64,50. Верхнє покриття для гель-лаку, ціна 50 гривень. І теж, якщо маєте бонуси, ви можете оплатити половину від вартості покупки, навіть якщо товари акційні. Так. По 74,50 засоби. 3D-гель для дизайну нігтів за 40 гривень. І тут вже така собі збірна солянка. А знаєте що? Бо багато всього. Пензлик 74,50. Такий набір для манікюру, для гігієнічного, так би мовити. Апельсинові палички 3 штуки, 2 пилки і 1 бафік за 35 гривень. Так, пензлики по 74,50 і по 70. Так, гель акриловий. Ціна 114. Вау, яка гарна сироватка. Це така олійка двохфазна. Для кутикули 84 гривні і 50 копійочок. Вона йде в форматі, бачите, такої, як піпеточкою набирається. Багато цікавого. Такий праймер Ультрабонд. Одним словом, все є. Можна від нуля зібрати все для того, щоб зробити манікюр гель-лаком. Єдине, що не бачу лампи. Акція на декоративну косметику від Glenbee 2 дорівнює 4. Обирайте будь-яких 4 одиниці з цієї торгової марки і 2, які дешевші, підуть вам в подарунок. Такі блискітки, є туші, є різні такі засоби, тіні. Бачите, такий варіант, як глітер, глітерні для повік. Це є помадки для брів, різноманітні олійки, блиски, олівчики для губ, палітри тіней, олівчики для очей. О, який цікавий варіант. Лапкою. Також є помади, матові помади, нова колекція. Такий варіант, <laughs> як яйце.
І також є гель-лаки. Ціни акційні. Два лаки берете, ще два піде вам в подарунок. До речі, мій манікюр теж з Єви. Всі засоби для догляду за обличчям від Єлизавеки. Знижка до 50%. Сироватка для обличчя з екстрактом ластівчиного гнізда 199. Такий варіант теж 199. 171 гривня. Тут 50 мл об'єм у флакончику. Омолоджуючі гідрогелеві патчі за 229 гривень 60 штук. Пілінг пади. Так, це явно не вони. Це є крем навколо очей 199. А падів не бачу. Ось вони. Ось пади. Ціна 345 гривень за 30 штук. За 134 гривні це є очищаюча пінка 180 мл. Гель-пілінг 199 і масочка для обличчя за 249. 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі засоби для очищення обличчя та зняття макіяжу. Тобто міцелярна вода, різноманітні гелі, пінки можна об'єднати, обрати 3, а заплатити за 2 одиниці. Так, як купляєте, зразу питайте на касі, чи пішло мені в подарунок, <laughs> бо можна набрати, знаєте, а щось не входить в ту категорію і не піде. Тож краще уточнити в момент покупки, аніж потім прийти додому і засумувати, що воно не так. Тому так, краще спитати на касі. Міцелярна вода трояндова. Ціна 76 гривень 100 мл. Шавма усі засоби для догляду за волоссям 30% знижки. Шампуні об'ємом 400 мл за 75 гривень та 50 копійок. Бриліл усі засоби для догляду за волоссям, знижка до 30%. Шампуні об'єм 1 літр 349 гривень. Двофазний бальзам спрей 230 гривень. Рідкі кристали за 300 гривень. Так, рідкі кристали арган 50 мл за 337 гривень. Маска. Ціна 258 гривень за 1 літр.